Прикомандирували мене в Чернівецький 8-й батальйон штурмовиком. Воював на Київщині в березні. Визволили ми село перше в Україні Лук'янівку. Обійшли Київщину, Суми, дійшли до Конотопа, Чернігівщина.
Наприклад, ви кажете, перше село, яке ви визволили. Що найбільше вас там, ну, з побаченого вразило?
Там, так як пройшов я бойове хрещення, ну, там саме перше. Я був, так як ми в штурмовиках були. Ну, там так як навчили нас воювати хлопці. Ті, що воювали ще з 14-го року, ну, бо ми які воїни, ну, це люди були такі, що з нами що взагалі автомат в руках не тримав, ну, тому що стріляти він ще може. Страх був, потім перейшов адреналін такий, що ні взривів не боїшся, ну, нічого вже, перестає людина боятися. Ну, приїжджали ми в місто, то, ну, наскільки в лісі <laughs> 4 місяці, ну, жити в землі, приїжджаєш в місто, ну, якось страшно навіть підійти, ну, до людини кави взяти, себе почуваєш, ну, незручно в такій обстановці, що ти, ну, довго так, одні <laughs> ті самі люди кожен день, а то виїжджаєш, другі, зовсім на тебе дивляться, ну, нас не дуже там в Бахмуті, не дуже нас любили там, ну, так якби. Ми з колегою стали, чекали ми на посилку, ну, мали хлопці привезти нам там в Бахмуті, ще обстрілювали, але, ну, ми то пересувалися. То ми хотіли купити шурми, а перед нами хлопці, які, ну, по-русски говорять. Ми, ну, то як по-західному. Ну, ми їм дали шаурму, ми підходимо взяти собі поїсти. А вона говорить, ну, ні. Ну, бо ми заговорили по-українськи з нею. Ну, ми розвернулися і пішли, ну, що робити. Ну, таке.
Тобто там багато є ще таких проросійських людей.
Ну, там, я рахую, там всі проросійські. От на Київщині ми були, ми в село заїжджали, в село нам, ну, годували нас в школах, там, ну, каву там давали в магазини, заходили. Ну, то таке. А там, ну, <laughs> а там на тебе дивляться, так, ну, заходиш, так якби ти що ти тут робиш, ну. Ну, так якби то ми винуваті, ну.
Як ви вважаєте, чи варто тоді боротися за ту територію, за тих людей, якщо вони самі?
Ну, я не знаю, <laughs> там полишалося, я за всіх не говорю, ну там полишалися такі люди, ну, чи вони проросійські, чи вони чекають, ну. Ну, а за територію, <laughs> я рахую, це наша територія, це Україна, ну. Скільки хлопців полягло, задурно, щоб зараз тут все лишити. Я рахую, треба, ну, я знаю. Не всі хочуть йти воювати.
Як, до речі, чи втрачали ви побратимів? Ну, тобто, чи
Дуже багато. Ну, побратими є побратими, ну. Це живе з людьми, ну, постійно, кожен день бліндажі, ну, так як нас жило 6 чоловік. Ну, кожен шуткує, все люди на позитиві. Ну, є такі, що, ну, люди, є такі, що воюють за гроші люди, ну. Просто йдуть, він переживає, щоб війна не закінчила. Ми пішли на початку, бо то казали, ну, гроші, гроші, щоб пішов за гроші. Я пішов 2 березня, ну, тоді була получка у нас, ну, то як в Коломиї, то 16 тисяч було, то не було тих 100 тисяч, ніхто не платив. Ну, то вже тоді ми знали на Київщині в Борисполі, то як ми вже воювали, що будуть платити. А так, ну, я пішов, то було 16, і ще моя фірма лишила мені гроші, казала, що будуть платити. Ще моя фірма платила мені гроші, за які дякую я, ну. Бо лишив сім'ю вдома, ну, самі розумієте. Але, ну, багато людей тоді пішло такі, ну,
ідейні?
та ідейні, щоб, ну, що за Україну. Багато людей тих вже немає. Багато немає. Я раз побіг в підвал, ну, було ті тривоги. Я думаю, ну, доки це зараз буде. Сусід мій пішов. Він пішов першого, я другого пішов. Ну, він в АТО воював. Зараз теж безвісті пропавший. Так немає його ніде. Ну, я день до... Ну, ти, я кажу до жінки, я буду йти, ну, бо зараз, ну, я не піду другий, не буду тут. Ну, і що буде, ну. Так я пішов. Потім зять пішов. То він був ранений, він в Херсоні тоді. То я йому кажу, ну, ти ж ранений, ти вже, ну.
Кажу, вже може десь тут вас? Так. Ні, я до своїх хлопців хочу, ну. То його якраз теж на Донеччину тоді. Я кажу, на Донеччину. Кажу, я там воюю, я знаю, як там є, ну. Бо твої хлопці, кажу, ну, вас розбили, не всі там, їх прикомандірували теж до. Ну і так він каже, ні, ні, та я до своє, бо там моє, ну, побратими, та я розумію його. Ну, він вернувся туди, до своїх. Я вже звільнився вдома. Ну і там я знав, що не вийшов він. Якраз ну, перед Новим роком, Новий рік. Софія прийшла, каже, на зв'язок не виходить. Ну, я зразу поняв. Ну, бо я знаю ту ситуацію. Я зразу поняв, ну, що якщо вони пішли, не вернулися не один, значить або полон, або 200-й. Бо це, ну, 300-му це там людині як повезе, там, аби ти який був спортсмен, <laughs> який воїн, не перебирає. Ну. Там тобі повезло, ну, ти закопався в землю глибше, та ще може ви, як не буде прямого, будеш, ну, там різати з себе воїна, там, ну, ні, я за свій вибір не шкодую. Так, ну. Я рахую, це, ну, це обов'язок, ну, в кого сім'я, ну, я не розумію, хто, як, ну, хто там служив. Це кожної людини. Це обов'язок піти захищати, ну, як ми не будемо захищати, ну, то вони не зупиняться на Донеччині. Ну, як дійдуть сюди, ну, то нас не буде тут. То всі мають розуміти. І не всі ми там тікнемо за границю чи куди.
Знаю, якісь такі були мрії, що коли я виживу, я...
Де було поїхати віддихнути. От до лісу ні, бо жінка дзвонить, ну там, як у нас гриби ростуть, нам на гриби. Я кажу, я пару років в ліс не піду. Скільки я в лісі, ну, в землі <laughs> проспати, миші там, ну. А потім, ну, я кажу, рік часу пройшов, я нічого. Ну, поїхали, віддихнули з дітьми. Так. На ріку я старався більше віддихати. Так. Ну, а потім вернувся на роботу, я пішов свій колектив, робота своє дала, бо зайнятий роботою вже думаєш, ну, в мене така робота відповідальна, я щось там копаю. Ну, від того відходиш, ну, людина. Не знаю, я так, я хто, ну, Є багато, але чую, війна своє дала. Контузії це серйозно, треба психіатрів проходити. Я в Україні не був ще до війни. Ну, де я був? Ну, Львів там саме <laughs> далі. Я кажу, я Європу об'їздив, Чехія, ну, я був в Данії, в Німеччині, в Польщі. Я кажу, я в Україні не був. А тут як пішов на війну, кажу, я цілу Україну обійшов за якісь, кажу, півтора місяці. Ну, там по Києві, в кожному селі, в кожному місті, ну, ми там були. Кажу, за якийсь час. Кажу, в Донецьку, кажу, я ніколи не подумав, що я опинив в Донецьку. Я кажу, <laughs> ну, Слов'янське було, там місто гарне.
Тобто, якби їх відновили, ви б хотіли показати сіло.
Назад вернутися, подивитися, ну. Вернутися по тих місцях, де воювали, по тих селах, проїхати.